Всім привіт! Світ технологій не перестає захоплювати, вражає винахідливістю та щосекунди змінює наше життя. За всім цим ми уважно слідкуємо та із задоволенням ділимось найцікавішим за останні 2 тижні. Електровелосипедами без звичного для нас акумулятора, новинкою від Honda, транспортним засобом, який не то валіза, не то електроскутер, та інформацією, де почали встановлювати цифрові номерні знаки на авто. Про все це і навіть більше в сьогоднішньому Космодайджесті. Влаштовуйтесь зручніше. Поїхали! Розпочинаємо з новинки для автомобілістів. Ford планує стати першим у світі виробником автовиробів, який використовуватиме цифрові номерні знаки. Так от, купуючи автівку Ford в одному з наступних штатів, а саме Каліфорнії, Аризоні чи Мічигані, у власника буде можливість отримати футуристичний номер. Із цифровим дисплеєм замість номерів водій зможе подорожувати по всій Америці. Як повідомляє видання Auto Evolution, розробила перші у світі цифрові номерні знаки компанія Reviver. З неї Ford і уклав партнерську угоду. Автомобільна табличка, окрім безпосередньо номерних знаків, зможе відображати спеціальні повідомлення. Таким чином, система сприятиме легшому відстеженню автомобілів та його захисту від крадіжок. Інноваційні номерні знаки матимуть монохромний дисплей. Зрозуміло, що монохром краще видно на сонці. Будуть доступні світлий та темний режим відображення та можливість обирати шрифти до душі. Працюватимуть номерні знаки від мінус 40 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Спочатку Ford та Reviver планують встановити 100 тисяч таких пластин. Цифрові номерні знаки розміщуватимуть лише на задній частині автомобілів. І тут у мене, як у мікроавтомобіліста, одразу в голові спливає жарт про спеціальну кнопку в салоні, яка, скажімо, на хвилину перемикає номерний знак на щось інше. Пілотну версію 5G вже готують в Україні. Сподіваюсь, пілотний запуск буде уже наступному році, поділився очільник відомства Михайло Федоров в інтерв'ю Forbes. Наразі тривають перемовини з компанією-постачальником, що спеціалізується на таких мережах та обладнаннях до нього. Зазначу, 5G – це новітній стандарт бездротового зв'язку. Технологія пропонує вищу швидкість, ефективність, можливість під'єднати більшу кількість пристроїв та демонструє менше затримок. Це робить 5G ідеальним для тих випадків, коли потрібна миттєва віддалена реакція. Віце-прем'єр також коментував стан 4G зв'язку в Україні. Так от, коментуючи поточний стан справ, він пояснює, що через військові дії деяке обладнання було перерозподілено для підтримки стратегічних районів. Це, в свою чергу, призвело до погіршення якості зв'язку. Однак ситуація, за словами Федорова, уже змінюється. Тож, якщо 5G ще, ймовірно, дуже далеко від нас, то покращення зв'язку до довоєнного стану вже не за горами.
Переходимо до електротранспорту. Honda презентувала новий електроскутер за менш як $1000. Коротко охарактеризувати його можна як бешкетна валізка, адже Honda Motocompacto дійсно нагадує невеличкий чемодан на колесах, а його дизайн подібний до продукції Apple. За словами видання CarBuzz, цей компактний електроскутер може стати відмінним варіантом для переповнених міських вулиць. Завдяки його легкості та компактності, всього 9,4 см в ширину, 74 в довжину та 53,5 у висоту, його можна легко взяти з собою прямо в офіс або на борт літака. Крім того, заряджається він від стандартної розетки всього за 3,5 години. Motocompacto працює на електродвигуні потужністю 490 Вт, що доволі непогано для таких розмірів. Ця рухлива валізка може досягати швидкості 40 км на годину і пройти до 32 км на одному заряді. Серед інших її особливостей це комфортне сидіння, стійкі підніжки, невеликий бардачок, цифровий спідометр, датчик заряду та застосунок для телефону, за допомогою якого можна регулювати освітлення та режими їзди. Під час розробок командою зі США було отримано 32 патенти. Продажі Motocompacto стартують у листопаді, а рекомендована ціна $995. Продовжуючи тему електромобільності, рухаюсь до четвертої новини. Ще одну цікаву розробку створили у Франції. Компанія STEE пропонує унікальний електровелосипед, у якому відсутній традиційний акумулятор. Натомість ровер оснащено суперконденсатором. Як передає видання Euronews, отримав девайс назву P-Pop і може служити від 10 до 15 років. В той час як звичайні електровелосипеди і електросамокати на літієвих батареях працюють лише 5-6. Для тих, хто прогулював фізику, поясню. Відмінність суперконденсатора від літієвого акумулятора полягає у способі взаємодії з енергією. Конденсатор зберігає її електростатично, тоді як батарея використовує хімічні реакції для зберігання та вивільнення енергії в потрібний момент. Тож, завдяки новій технології електровелосипед може накопичувати енергію від крутіння педалей, щоб надалі її використовувати, наприклад, при русі вгору. Після повного заряджання електровелосипед може подолати висоту до 50 метрів, що робить його підхожим до більшості міст Європи. Компанія вже виробляє 100 одиниць таких моделей щомісяця і планує наступного року істотно наростити виробництво. А тепер новини для батьків. Якщо у вас є маленькі діти, то вас точно порадує наступний девайс. На минулій виставці IFA було представлено справжню знахідку для батьків з проактивними дітьми.
Телевізор KIVI KidsTV. Витримає він всі дитячі витівки. Впаде м'яч – не страшно. Захотілось помалювати маркером – не страшно, зітреться. Все завдяки захисному склу поверх 32-дюймового Full HD екрану. Міцна броня витримає подряпини, удари, стріли від іграшкового лука, а скоріш від нервбластера. Та по екрану можна малювати, а потім легко стирати дитячу творчість просто ганчіркою. Головне пояснити дитині, що такий захищений телевізор є тільки в неї в кімнаті. Крутість цього телевізора не обмежується міцністю, він створений у стилі Лего, тобто до нього можна кріпити різні блоки, кубики та фігурки відомого конструктора, створюючи унікальний дизайн. Пристрій має голосове управління та навіть заднє підсвічування, тож ТВ можна використовувати як нічник. Тож, якщо ви шукаєте ідеальний телевізор для дитячої кімнати, радимо пригледітись до новинки. Щоправда, ціну на неї поки що не оголосили, проте з такими параметрами, впевнений, він буде бюджетним. У Польщі тестують потяг, що левітує завдяки магнітним рейкам. Летюча новинка може розганятись до швидкості, що вражає 550 км на годину. Принаймні таке прогнозують розробники. На практиці MagRail уже зміг розігнатися до 135 км на годину. Згідно з інформацією видання The Major, під час тесту левітувати поїзд почав на швидкості 70 км на годину, а до сотні цей 6-метровий модуль розігнався лише за 11 секунд. Сам принцип левітації тут робить нову технологію схожою на високошвидкісні поїзди Maglev, які зараз використовують в Японії та Південній Кореї. Проте ключовою відмінністю польсько-швейцарської новинки є можливість використовувати ту ж залізничну колію, що й традиційні поїзди, а це, звісно, робить проект економічно вигіднішим. Так, одразу попереджаю, що це не рекламна інтеграція, нам просто сподобався застосунок. Електрик Саня, адвокат Сергій Юрович чи дизайнер Ігор. У кожного серед контактів в смартфоні є безліч схожих корисних контактів. Періодично ми потребуємо нових послуг, але кожен хотів би отримати номер перевіреного та надійного фахівця. Але коли друзів, які можуть щось порекомендувати, немає, або зараз третя година ночі, то новий застосунок Зорі прийде вам на допомогу. Тут можна шукати та вибирати експертів, перевірених знайомими, а також рекомендувати друзям контакти, якими не соромно поділитись, і все це, звісно, в будь-який час доби. Українська розробка схожа на велику контактну книгу, яку ви ділите з друзями та родиною. Ви можете обрати контакти, якими бажаєте поділитись, а також переглянути рекомендації від осіб, яким ви довіряєте. Цікаво, що виконавець отримає повідомлення про те, що ви його порекомендували, тож автомеханік дядя Коля, ймовірно, буде вдячний вам за рекомендаціон. Застосунок уже доступний для завантаження на iOS та на Android, і я дуже пишаюсь, що жоден наш випуск не обходиться без корисних українських стартапів.
А у США за допомогою Wi-Fi навчилися читати крізь стіни. Нову технологію запропонували вчені з лабораторії Університету Каліфорнії. До цього іншим дослідникам з університету Карнегі Меллон вдалося за допомогою Wi-Fi почати розрізняти крізь стіни людей. Однак, зрозуміло, побачити крізь перешкоду неживі нерухомі об'єкти дещо складніше. Результатами роботи вчені поділились на сайті вишу та розповіли про все на каналі YouTube. Дослідники зосередились на відстеженні країв об'єктів. Дивовижно, але такий підхід допоміг їм побачити крізь стіни навіть літери. Залежно від орієнтації країв, конус залишає різні сліди на задній сітці приймачів. Потім ми розробляємо математичну схему, яка використовує ці конічні відбитки як сигнатури для визначення орієнтації країв, створюючи таким чином карту країв сцени, пояснив професор Університету Каліфорнії. Науковці вважають, що у майбутньому інноваційні Wi-Fi технології допоможуть у розв'язуванні проблем сучасних камер спостереження, пов'язаних з поганою видимістю при недостатньому освітленні та мертвим зонам камери. Наразі це все. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити нам вподобайку. До нових зустрічей!